Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як отримати безплатні речі в Роблоксі. Поїхали! І нам треба гра Mansion of Wonder. Так, нам треба підбігти от сюди, от, де багато народу, і redeem код. Перший код це Глімер. Він нам дасть слизнячка, що буде сидіти нас на голові просто. Так, давайте другий код. Алібоба. Boardwalk. Угу. Чому? А, Boardwalk у нас активировано. Просто надо без пробела в конці його ставити. Далі в нас іде F X Artist. Вставляємо, і нам теж дається за нього безплатна вещь. Далі у нас іде пар. Все, він у нас активувався, і нам даються за цей код книжки, які будуть у нас на плечах. Далі у нас іде Sings Go Boom. Да, і все, у нас активувався. Далі у нас іде гра під назвою Макларен. Ось ця гра. Заходимо в неї. І біжимо просто на відео. І ми тут отримуємо різні. Ми тут отримали шоломи. Відкриті та закриті. І ось що ми отримали. Відкритий шльом один. Інший відкритий шльом. Закрита варіація першого шолому. Закрита варіація другого шолому. Так, і ось що ми отримали.
Accessories. Отакого от чудика отримали. Назад ми отримали отакий от рюкзачок. Отакі от книжки. Я про них вже згадував. А ще ми отримали отакий от огонь ззаді. І якийсь чисто фіолетовий ефект. І на цьому, друзі, відео закінчується. Ви підписуйтесь та ставте лайки. Всім пока, всім доброго дня.